Олена Крижанівська "Скляна ваза". Одного дня троє зерняток купили у магазині скляну вазу. Незвичайну, з товстого білого кришталю, а дуже гарну, з тонкого скла з різнокольоровими візерунками. Додому поверталися на тролейбусі. Пустунчик першим заскочив у вагон та швиденько зайняв вільне місце. Коли підійшли друзі, Пустунчик уступив місце Лапуні, яка обережно тримала на колінах вазу. Пустунчик та розумник стояли поряд, оберігаючи Лапуню та її скарб від випадкових поштовхів інших пасажирів. Вдома ваза зайняла почесне місце. Найкращі букети завжди ставили тільки в неї. Коли іншим разом зернятка їхали на далеку прогулянку, Пустунчик знову першим зайняв місце у транспорті. Але тепер він не запросив Лапуню сісти біля вікна. "Ти не думаєш поступитися місцем?" – спитав розумник. "Краще б сиділа Лапуня, а ми постоїмо". "Для чого?" – здивувався Пустунчик. "В неї ж сьогодні немає вази. Постоїть, не розсипеться. Я першим встиг". "Але ж ми хлопці, а Лапуня дівчинка". "То й що? Ти сам казав, що ми рівні. От якби Лапуня дуже втомилася, чи ногу натерла, чи".